Дітки, ми з вами зараз продовжимо говорити про продукти, про харчі, про їжу. Ми з Кузею зараз вам розкажемо, як же діти їдять в дитячому садку. Ви скоро-скоро прийдете в дитячий садок, і щоб ви знали, хто ж готує їжу, як відбувається харчування в дитячому садку. Давайте з вами розглянемо малюночки. Кузя, ти покажеш? Так, покажу. Отже, давайте розглянемо малюнки. Дітки, ви знаєте, що продукти харчування спочатку в дитячому садку, подивися, Кузя, видає комірник. Все на вагах зважує. Для чого? А для того, Кузя, щоб по кількості діток були видані продукти харчування. Потім на кухні кухар готує їжу. Дивіться, яка велика кастрюля. Скільки багато всього тут треба приготувати. Чому? Тому що в дитячому садку багато діток. А ще кухар може готувати, пекти хліб або булочки, або печиво. Потім дітки, старші дітки, допомагають няні, помічнику вихователя. І дивіться, є чергові, які допомагають чергувати і накривати на стіл посуд. Це дуже важливо, щоб дітки знали, ці діти, дивіться, з вихователем, а ці дітки допомагають помічнику вихователя. Потім до нас в групу приходить медсестра. Вона перевіряє, чи чисті ручки у дітей, що сіли за стіл, як гарно вони їдять, чи доїдають вони кашу, чи ні. Бо продукти харчування у дитячому садку дуже корисні і вітамінні. Дітки, так от ми розглянули, хто готує їжу в дитячому садку, і Кузя тепер знав. А ще я хочу вам сказати, що є в дитячому садку сніданок, обід і полуденок. Щоб ви знали, що в дитячому садку всі піклуються про вас, всі чекають. Отже, дітки, ще раз вас прошу, щоб ви надіслали фото мені і Кузі, де ви покажете, які у вас смачні продукти і що ви полюбляєте їсти з хлібом.